Питання з глибини душі. Не знаю, встигну, не встигну. Хто ви? Людина в стабільності. Робота є. Ну, стабі... Людина, яка працює над своєю стабільністю, над своєю фінансовою стабільністю. Тут в більше, в більшості. Людина, яка працює над своєю фінансовою стабільністю. Щоб було що поїсти, що попити і хороше походити. Знаєте, так в дитинстві говорили. Яке питання йде з глибини вашої душі? Чого ви в підвішеному состоянии, е, в холодних енергіях? Ну, питання з глибини, чого ви до сих пор залишаєтеся в подвішеному состоянии? Ви працюєте вроде, ви работаєте, прорабатуєте. Чого ви до сих пор в холодних енергіях, можливо, самотня, самотній, то есть в холодних енергіях. Любві біля вас не тусуються. Ви підвіси, ну, в підвішеному состоянии, то есть куди? Наліво, направо, до красивих, до багатих, куди? Ну, то есть, що? Е, що дальше? Чого не уходить це состояние, состояние жертви? Ви думаєте над цим, дуже довго думаєте. Ви в собі прокручуєте всі варіації, можливо, прокручуєте минуле, можливо, думаєте, ну тут більше е, ви розбираєтеся в собі. Тобто ви отгородились від всіх, розбираєтесь в собі і не можете поняти, чого питання, чого ви до сих пор залишаєтеся в підвішеному состоянии. Яку частину відповіді ви вже знаєте на це питання? Ну, було предательство, предательство, був вибор у когось, була двойственна ситуація, було предательство, предали ваш ресурс, предали те, е, предали вас, предали... Було предательство, ви вклалися в людину, а людина е, зробила вибір і, ну, всунула ножик в спину. Тобто відповідь половину ви знаєте. Яку частину відповіді вам дадуть карти? Ну, пора відпустити. Вам мішає жити е, людина, яка до сих пор не може уйти. Ви е, прокручуєте, можливо, якусь ситуацію, можливо, от именно якась людина не дає вам, ви не можете відпустити. Емоційно ви взагалі, це може бути, ну, це людина, з якою ви жили, з якою у вас було якесь минуле. Тобто, однозначно, е- це був або жінка, або чоловік головним в вашому житті. Ради чого ви віддали цьому житті, цьому, цій людині. Ой, хтось дзвонить. Цій людині свій ресурс, понімаєте? Тобто половину ви не можете відпустити. Пора вже. Пора вже, ви все ніяк, понімаєте? В тоскі печальки ви ніяк не можете відпустити. І е, яку частину відповіді вам треба дойти самому? Ну, бороться, бороться, мечтать, надежда умирает последней, скажем так. Так що скоро.